Шановні друзі, доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про дуже розповсюджену проблему судинної системи – стеноз або звуження внутрішніх сонних артерій. Це досить розповсюджена патологія, яка є дуже суттєвим фактором ризику по розвитку мозкового інсульту. Стеноз сонної артерії – це є одним із факторів ризику загального системного атеросклерозу. При звуженні сонної артерії дуже високий ризик розвитку порушення мозкового кровообігу як крайнього прояву його – це мозкового інсульту. Слід зауважити, що стеноз сонної артерії і як наслідок мозковий інсульт – це дуже актуальна проблема. Проблема як медичного характеру, так і соціального. Щорічно тисячі людей хворіють на мозковий інсульт. До сорока відсотків після мозкового інсульту пацієнти є непрацездатними і потребують сторонньої допомоги. Тому виявлення факторів ризику інсульту, а саме одного з них – стенозу сонної артерії, є дуже важливим заходом в плані лікування та профілактики інсульту. Це здоровий образ життя, це контроль та профілактика артеріальної гіпертензії, це контроль рівня загального холестерину в крові. Для хворих на цукровий діабет обов'язкова компенсація цукрового діабету. Для хворих чи людей з надлишковою вагою є дуже важливим корекція цього фактору, адже надлишок ваги – це є теж суттєвим фактором ризику. Не можна не нагадати про те, що тютюнопаління – це є дуже високим ризиком, який спонукає розвиток атеросклерозу, а отже атеросклеротичних каротидних стенозів. Ну і головне, про що я маю вам сказати, це хірургічні методи профілактики, які, як звісно, є крайньою мірою лікувального заходу. При стенозі сонної артерії треба хірургічним шляхом почистити, люди кажуть, або видалити ту саму бляшку, яка звужує просвіт артерії. В обласній лікарні такі операції виконуються з великим досвідом. Дякую за увагу. Бажаю здоров'я. З вами був Євген Єрмолаєв, завідувач відділення судинної та ендоваскулярної хірургії Запорізької обласної лікарні, кандидат медичних наук.